Слава Україні!
Героям слава!
Увага! До внесення державного прапору України та прапору кадетського підрозділу стояти струнко! Рівняння на прапор!
Урочистості з нагоди свята останнього дзвоника вважаємо відкритими.
Останній дзвоник ми відзначаємо тоді, коли українські воїни ціною свого власного життя боронять нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ми вдячні нашим захисникам і захисницям за надію, що настануть кращі часи для нашої неньки. І щоб показати, наскільки сильно ми цінуємо те, що вони роблять для нас, зробіть ось так, прикладіть долоню до серця.
Так без слів можна сказати завдяки тобі. Віримо, що хорошого стане більше. Віримо в перемогу завдяки тобі. Завдяки тобі. А зараз до випускників з привітальним словом звертається директор.
Шановні випускники, шановні учні навчального закладу, гості, які сьогодні до нас завітали, члени педагогічного колективу. Сьогоднішнє свято ми відзначаємо надзвичайно непрості буремні часи. Щоденні атаки, нічні тривоги. Ми вистоїмо, тому що ми українці. І цьому підтвердження є той бойовий дух та наснага, та впевненість у перемогу, яку зараз проявляють наші воїни. Звертаючись до найстарших випускників одинадцятих класів, я хочу сказати, дай Бог вам, шановні діти і ваші батьки, щоб вам не довелось воювати. Бо це те, те страшне лихо, яке зараз на землі України. Те, чим зараз займаються ваші батьки, старші брати і сестри, дається нам нелегкими шляхами. Я сподіваюся, що ви гідно будете нести всі ті побажання, всі ті слова, які ми намагалися вам класти на протязі вашого навчання у нашому навчальному закладі. Да, ви патріотична молодь України. Я сподіваюся, на ваших плечах буде вся відбудова, яка чекає нас в найближчі роки. І дай Бог вам розбудовувати мирну Україну, гідно захищати її кордони, щоб жоден ворог не міг навіть подивитися в нашу сторону своїм косим поглядом. Сьогодні, за традицією, в урочистий день ми засвідчуємо нашу повагу до загиблих воїнів-визволителів. Згадуємо тих, хто поклав своє життя за волю і незалежність України. Вшановуємо пам'ять наших випускників-героїв. Олещенко Арсентій Васильович, Блощинський Станіслав Олександрович, Бойко Аркадій Севарович, Гавула Олег Васильович, Говорунець Євгеній Едуардович, Дундук Олексій Вікторович, Погорілий Олексій Валерійович, Правосунько Ігор Миколайович, Рябко Сергій Андрійович, Тигнян Володимир Олександрович, Тимофієв Ілля Миколайович, Шмир Олександр Володимирович.